Вітання, друзі, ласкаво прошу на мій канал. Е, Перш за все хочу подякувати за такі гарні коментарі, е, які ви залишаєте. Мені дуже приємно, і я бачу, що моя робота корисна. Е, м, Досвід, який ми отримуємо в цій країні, ми і надалі будемо е, доносити для людей, які тут живуть, а особливо які е, хочуть приїхати сюди і дуже переживають. Отже, в цій передачі ми поговоримо про інтернет. А, Як е, користуватися, де можна знайти безкоштовний інтернет. Е, Перш за все хочу сказати, якщо ви тільки приїда- приїжджаєте до Ірландії, вам обов'язково треба мати е, на перший час роумінг у своєму телефоні. А Для того, щоб мати роумінг, вам треба запастися грошима. От покладіть е, на свій рахунок коло сто-двісті гривень, і тоді у вас роумінг ем, ем, включиться автомат- автоматично. Правда, інколи е, о- в операторів потрібно уточнити, в яку ви країну їдете і чи буде так, е, такий роумінг. Бо, скажімо, неприємним сюрпризом для мене було це, коли я приїхав е, у США, а там Life зовсім е, не ловив. І е, на лайфі був у мене Приват двадцять чотири, і це зайняло десь добрих кілька днів, щоб вияснити цю ситуацію. Так що краще навіть не тільки піти до оператора, а навіть піти у свій банк і попередити, що ви будете їхати в ту країну, бо інколи можуть оператори банки блокувати вам. Отже, для початку ви використовуєте роумінг, а потім найпростіше це піти в An Post, це так як Укрпошта в Ірландії, своїм паспортом, і вони видають вам сім-картку. Сім-картка видається безкоштовно, вона дається на три місяці користування, але на початках ви маєте безлімітні дзвінки по Ірландії і інтернет до п'ятдесяти гігабайт, здається, такий тариф на місяць. п'ятдесят гігабайт. І тобто це повністю вам вирішує проблему інтернету тут. Друге питання, якщо б у вас вже не було ні, ні роумінгу, ні інтернету, ви просто підійдіть на автостанцію і почекайте якийсь автобус. <laughs> Справа в тім, що коли автобус приїжджає, то Автобуси переважно мають свій Wi-Fi, який не потрібні додаткові коди, чи вводити код від квитка, маю на увазі чи паспорт, чи код від квитка. Але зазвичай інтернет є так само на просто автобусних станціях, так що най-, найпростіше так, окрім звичайних таких, як Макдональдс. Є також от великих містах, як Дублін, інтернет area, це область інтернет, де просто інтернет безкоштовний. Ну, власне, і все. По Ірландії дуже різна ситуація з інтернетом. От ми жили в кількох місцях, і тільки в одному з них то інтернет на, насправді добрий. Ем, дякую, друзі, вам за увагу. Сподіваюсь, моя інформація була корисна для вас. Буду радий допомогти інформаційно, якщо вас будуть ще цікавити якісь питання. Всього вам найкращого і welcome to Ireland!